На пташиному конкурсі талантів яка найбільша ріка в Україні? Екзамен. Знайди антилопа. Ти молодчинка. Це правильна відповідь. А. Автобус. Аероплан. Баскетбол. Б. Кіт кота на самокаті від кута та до кута він ката ведмедик варив варення вишневе. Один, два, три. Три дерева. Круг. Синє море. Кругле колесо. Науковець. Поліціянт. Порядок він охороняє. Злочинні дії зупиняє. Таксі. Вантажівка. Транспорт цей екологічний, двоколесий та зручний. Морква. Капуста. Кожушок капуста має. Кошеня. Кролик. Лисичка. Ксилофон. Саксофон. Мікрохвильова піч.